Blessed is the kingdom of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages.
For this holy monastery, the city, for every city and countryside, and for the faithful dwelling in them, let us pray to the Lord.
O good God, and you love mankind, and to you we ascribe glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages.
Ages, Amen. Only begotten Son and immortal Word of God, who for our salvation did you to be incarnate, of the Holy Theotokos and ever Virgin Mary, who with us did become man and was crucified, O Christ our God, trampling down death by death.
Сьогодні Православна Церква святкує пам'ять святих трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоустого. Їх ще називають вселенськими учителями і святителями. І, звичайно, що ми вшановуємо їх через те, що вони потрудилися для поширення християнської віри по всьому світу. В їхні часи, коли вони проживали, мовою імперії і міжнародного спілкування була давньогрецька мова. Сьогодні такою мовою є англійська. І саме тому вже традиційно з благословення нашого ректора, архієпископа Білогородського Сильвестра, в Київській духовній академії і семінарії звершується божественна літургія з елементами англійської мови, або в більшості англійською мовою. Для нас дуже важливо, щоб усі ті предмети, які ми вивчаємо тут, в київських духовних школах, вели до вівтаря, до престолу Божого. Ми бачимо, що вивчаємо тут і літургіку, і церковнослов'янську мову, і церковний спів, і богослов'я, і гомілетику. Все це заради того, щоб принести ці знання і вміння до престолу Божого і далі в цій Євхаристії піднести наші вміння і знання і до Всевишнього, і якимось використовувати їх чином для пастирської потреби.
Святий безсмертний, помилуй, помилуй нас.
Their proclamation has gone out into all the earth, and their words to the end of the universe. Brothers, remember those who rule over you, who have spoken the word of God to you, whose face follow, considering the outcome of their conduct. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Do not be carried about with, with various and strange doctrines.
The Lord said to his disciples, "You are the light of the world. A city that is set on the hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven."
Сьогодні ми відслужили Божественну літургію англійською мовою, і це дуже надзвичайний досвід для нас, тому що ми можемо присвятити наші, навіть наші зусилля та знання іноземних мов Богові.
Сьогоднішнє богослужіння, яке було звершене англійською мовою, це один з наглядних прикладів того, для чого ми вивчаємо іноземні мови в духовних школах. Літургійні богослужбові тексти, їх змістовне наповнення, те, як ми їх опрацьовуємо по-різному, навіть в тому числі різними мовами, це приклад того, для чого існує духовна освіта, і це важливий крок для розвитку духовної освіти, зокрема в Україні, а також в усьому світі.
Вихованці та студенти київських духовних шкіл, звичайно, вивчали англійську мову ще до вступу до нашого навчального закладу, проте рівень володіння англійською мовою завжди залишався дуже різним. Але наші духовні школи роблять, роблять уклін саме на англійській мові професійного спілкування. І тому саме таке практичне заняття, як Божественна літургія на англійській мові, яке вже традиційно звершується у День пам'яті трьох святителів, є дуже важливим та цікавим уроком для кожного з нас.
Take, eat, this is my body which is broken for you, for the remission of sins.
Англійська мова також є серед предметів, які вивчаються в Київській духовній академії і семінарії. І тому також наші студенти повинні бачити, для чого вона вивчається, з якою метою. Звичайно, це мова міжнародного спілкування, але в той самий час, оскільки ми саме знаходимося в духовних школах, важливо, щоб і цей предмет знаходив своє завершення біля престолу Божого, біля вівтаря. Тому раз на рік або, можливо, якщо буде на те натхнення і благословення, можливо, більше, але ми також хочемо, щоб і ця мова звучала у вівтарі, і також цей дар наших старань і зусиль був принесений до престолу Божого.